В Стрию родини внутрішньо переміщених осіб та соціально вразливих категорій отримують благодійні обіди, які готує громадянин Сполучених Штатів Америки. Коли дівчата відкрили двері кухні, що розташована на вулиці Людкевича, 5, запашило кардамоном та середземноморськими спеціями, а ще печеною курятиною і гречкою, яка поруч тушилася із грибами, спаржею та перцем. Через кілька миттєвостей до зали забігає Joye, і його посмішка заповнила і без того світле приміщення. Тим часом на вулиці почали збиратися люди, без зайвої метушні та галасу, адже більшість давно знайомі один із одним. Буденні розмови завершуються одним питанням – а як там вдома? Хоча у декого дому, того, що був до війни, вже немає. Світлана Горєлова у листопаді минулого року знайшла прихисток у Стрийській громаді. Вона приїхала із Херсону.
Хоч у нас є статус внутрішньо переселених переміщених осіб, ми тут не просто сидимо і чекаємо якусь допомогу. Ми активно організувалися з такими ж, як ми, переселеними особами. Ми створили такий штаб спочатку активних людей. Ми допомагаємо в розвантаженні гуманітарної допомоги. Групами активно і організовано роздаємо її нашим особам переселеним. Ми допомагаємо готувати обіди для переселенців, а також сухі обіди для Збройних сил України. Також ми плетемо в гуманітарному штабі «Клаптик надії» сітки захисні на фронт. Зараз, на початку літа, ми виграли грант завдяки Жінкам України, організації «Жінкам України» і <laughs> завдяки Жінкам України та КримСОС ми виграли грант на те, щоб організувати і вести дитячий табор для дітей переселенців наших, ну а також і місцевих долучаємо.
Кравців приїхала із півдня України, з Херсонщини, а Анна Дідєц із Запоріжжя. Вони господарюють на кухні.
Меню дуже різниця кожного дня.
Кожен день різне.
І хто його готує, хто вибирає продукти?
Ми готуємо, Джо в нас вибирає.
І керує процесом.
І керує процесом.
Добре. А взагалі ось чимось його кухня від нашої традиційної української відрізняється?
Так.
А чим?
Ну, більш Перець, кругом так, овочі, корисне все.
Овочі корисні.
Мгм. Я дивлюсь, ось вас дівчатка питають рецепти, ви записуєте?
Ні, ми запам'ятали.
Ні, запам'ятовую.
Запам'ятав. А взагалі Джо розповідав, звідки він навчився готувати, як він взагалі тут з'явився?
Джо, звідки навчився готувати? Ну, в себе на Чикаго.
Він має в Чикаго свій ресторан, і він там шеф.
Мгм.
Шеф
Це так розповідали нам, що він має свій ресторан. І сеті в нього є супермаркетів.
Мгм.
І він там сам готує на своїй кухні і нас навчає файно.
і нас навчає. Ми приїжджаємо, він
Мгм.
Да. Дуже смачно.
приїхав нас на.
Тим часом черга поступово зменшилася і є можливість переговорити із самим шеф-кухарем, який після поїздки в Карпати випромінював позитив та бадьорість.
Restaurant in Chicago, and I do events, parties, and it's a family business. My grandfather started it 40 years ago, and it is a giant restaurant. And I like to travel to different countries and cook for different people.
Мій дідусь більше 40 років працював у власному ресторані у Чикаго, а він йому дістався у спадок від його батька, мого прадіда. Та я все життя намагався вчитися цій справі, готувати їсти і кормити людей. Я був із різними місіями в Південній Америці, Азії, Індії, Європі, тепер от в Україні. І намагаюся якимись національними блюдами збагатити свій досвід. До речі, Джо створив громадську організацію, в якій один засновник, він сам. Має сайт в інтернеті, де розповідає про страви, як їх готувати та подавати на його стіл. Його девіз «Готуємо заради справи та змінюємо ситуацію». А ще він має великий досвід, оскільки навчався та стажувався в найкращих ресторанах світу і входить до десятки найкращих кухарів Америки. До Стрия він потрапив через Романа Яцьківського, який в Чикаго є членом ради директорів кредитної спілки «Самопоміч», що тісно співпрацює із кредитною спілкою «Вигода» та благодійним фондом громад «Рідня», адже Роман також є членом фонду. Дуже швидко вдалося полагодити всі технічні питання побуту у Стрию. І ось тут Joye творить добро у нашій громаді, він більше, ніж дарує їжу, він творить нову культуру філантропії у нашій громаді і є прикладом щирості та служіння людям у потребі. А на моє питання щодо секрету приготування його фірмових страв, Joye Morelli із притаманною йому посмішкою відповів: потрібні якісні продукти, любов до своєї справи та ласка Божа. Приходьте завтра, буде бефстроганов та
It's okay.
Слава Україні! Героям слава!
Мгм.